П'ятниця, двадцять перше червня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Хмельницьктеплокомуненерго готується до нового опалювального сезону. Упродовж найближчих місяців працівники підприємства планують замінити чотири кілометри старих мереж, капітально відремонтувати три газових котли та один твердопаливний. Поточних ремонтів зазнають і когенераційні установки. Їх підприємство має п'ятнадцять. І саме вони у разі блекаутів зможуть виробляти електроенергію для живлення котелень. А отже, містяни будуть з теплом.
І в грудні місяці, і в березні місяці, і вже в травні місяці. Фактично на кожній сесії, де ми коригували бюджет, ми передбачали кошти на підготовку до осінньо-зимового періоду. І дуже активно зараз працюємо по тому, щоб наші когенераційні установки змогли забезпечити нас електрикою, наші котельні електрикою. І навіть у випадку, якщо електроенергії не буде, ну, там десять-дванадцять годин, добу, дві, ми все одно на виробництві електроенергії власній змогли забезпечити роботу котелень і дати людям тепло, і дати людям гарячу воду. Навіть зараз, коли є великі відключення, частину котелень ми переводимо повністю в автономний режим, вони не споживають електрики, вони виробляють електрику для власних потреб і десь понад два мегавати віддають в загальну мережу, і потім ці понад два мегавати працюють там для побутового споживача чи для якихось інших потреб. Тому завдання стоїть оцих п'ятнадцять когенераційних установок. Частина з них зараз ремонтується, проходить технологічні ремонти і технологічні роботи. Ми робимо все, аби теплом забезпечити.
До Хмельницького завітали європейські партнери, які фінансово підтримують місто. Вони, зокрема, відвідали об'єкти, які вдалося реконструювати за грантові кошти Є С. Це житло для вимушених переселенців на вулицях Інститутська та Кам'янецька. Побували і на ділянці, де планують будувати помешкання для В П О. Також ознайомились із роботою трьох каналізаційно-насосних станцій, які модернізують за кошти НЕФКО.
We are a long
Ми є насправді таким давнім партнером вашого міста, і ми плануємо і хотіли б продовжувати таку співпрацю.
partnership.
І, як ви знаєте, Європейський Союз планує і прагне підтримувати Україну в процесі повоєнної відбудови, і для цієї мети виділяються, напевно, ви про це знаєте, досить суттєві обсяги фінансування для, для допомоги у відбудові України.
As you know, we are willing to support Ukraine We are dedicating, dedicated a massive uh, amount of money to make sure that Ukraine we
Разом з вами, як нашим основним партнером, з нашими партнерами, які представляють міжнародні фінансові установи, з НЕФКО, з Європейським банком реконструкції і розвитку, з Європейським інвестиційним банком, з іншими партнерами ми будемо докладати всіх зусиль, наполегливо, наполегливо працювати для того, щоб задовольняти існуючі проблеми в Україні. Я вже почув з вашої презентації майбутні потреби, які існують у міста, почув, що стосується питань когенерації, про плани і бажання збільшити обсяги генерації, власної генерації електрики з рівня сім і п'ять мегаватт до збільшити до майже тридцяти п'яти
The future needs cogeneration facilities to be expanded uh, from seven point five to thirty-five megawatts. We can discuss it, you know, the way.
мегаватт. І ми можемо насправді обговорювати з вами, яким чином, скажімо, цю роботу реалізувати.
Кожен десятий мешканець Хмельницького – вимушений переселенець. Питання правового захисту, забезпечення житлом і роботою наразі залишаються найбільш проблемними для внутрішньо переміщених осіб. Попри те, що третина українців, котрі змушені були покинути рідні домівки, вже інтегрувались на новому місці, про це йшлось під час круглого столу до Всесвітнього дня біженців. Захід об'єднав сорок учасників, представників влади, громадських організацій, благодійних фондів та переселенців.
На території Хмельницької області, за даними Департаменту праці та соцзахисту, зареєстровано близько ста тридцяти тисяч внутрішньо переміщених осіб. На території Хмельницької міської територіальної громади зареєстровано близько тридцяти тисяч внутрішньо переміщених осіб, що прямо говорить про те, що кожен десятий житель Хмельницької громади є внутрішньо переміщеною особою.
Ми сьогодні надаємо продуктові набори, ми сьогодні надаємо одяг і ми сьогодні будуємо для наших внутрішньо переміщених ще і житло, і ремонтуємо гуртожитки. І є сьогодні в нас на черзі вісімсот сорок. Якщо ми це все побудуємо, то ми повністю забезпечимо і житлом.
Допомоги і підтримки потребують всі сімдесят три тисячі внутрішньопереміщених осіб, які зараз є в, на теренах Хмельницької області. Але за нашими спостереженнями і за щоденною роботою бачимо, що відсотків тридцять внутрішньопереміщених осіб – це ті люди, які вже знайшли себе в новій громаді. Тобто люди, які зуміли знайти роботу, відновити власну справу, знайти житло, тобто вони вже успішно завершують процес інтеграції.
Школа проєктного менеджменту від ініціативи до результату. П'ятиденний інтенсив для майбутніх підприємців та діючих ФОПів влаштують у Хмельницькому. Під час навчання учасникам розповідатимуть про те, як започаткувати власну справу, спланувати бюджет проєкту, написати грантову заявку, підготувати звітність для донорів. Влаштують інтенсив в рамках проєкту «Хмельницький. Гуртуймось задля перемоги», який став переможцем програми «Громадські ініціативи». Для участі в інтенсиві необхідно заповнити реєстраційну форму, розміщену на сторінках громадської організації «Кластер підприємців В П О» у соціальних мережах.
З першого буквально липня будемо читати, називається в нас така школа проєктного менеджменту від ініціативи до результату. На що це спрямовано? Це спрямовано на внутрішньо переміщених осіб, на ветеранів, ветеранок, родин військовослужбовців. Також цю школу можуть відвідувати мешканці Хмельницького, які мають або соціальні ідеї, або бізнес-ідеї, які вони прагнуть втілити. Я буду викладати, в мене дуже великий досвід підприємницької діяльності, я сертифікований бізнес-консультант, також будуть наші засновники нашої громадської організації та ще інші запрошені спікери. Ми будемо розказувати не тільки теорію, а ще й практику, тобто кожна людина через низку таких інструментів проєктного менеджменту може зрозуміти, як йому започаткувати власну справу, якщо це внутрішньо переміщені особи, які не мають роботи зараз, або якщо це релокований бізнес, може це будуть, знаєте, інші шляхи вибору, чим саме можна займатися. А для ветеранів це, знаєте, більше, мабуть, як психологічне розвантаження. Посилання воно дійсне до суботи, двадцять дев'ятого червня.
Хмельничанам та вимушеним переселенцям нагадали про правила безпеки під час літнього відпочинку. Інформаційну акцію влаштували рятувальники та поліцейські. Вона відбулася поблизу річки у мікрорайоні Ружична. Попри те, що це місце не призначене для купання, люди там все ж відпочивають. За інформацією надзвичайників, в цьому році у Хмельницькій громаді на водоймах загинула одна людина, а в області двадцять шість. П'ятеро від початку купального сезону, який стартував першого червня.
Це мої дві доньки, а це подружки. Ми йдемо купатися. Так нема чим зайнятися, що ж вони будуть вдома в телевізорі, так?
На телефоні.
Трошки покупаються та й підемо додому.
Головна мета – це нагадати громадянам, що купатись необхідно і відпочивати, скажімо, в тих місцях, які визначені органами місцевого самоврядування, як, ну, місце для купання, ну, скажімо, пляж. Тобто, де це все аварійно-рятувальною службою це місце обстежено, чергують рятувальники і відпочиваючі точно впевнені, що це дно в цьому дні немає ніяких небезпечних предметів, воно огороджено, позначена зона, тобто межі купання, і там можна безпечно знаходитись, скажімо, під наглядом рятувальників. Ну і вкотре, скажімо, нагадуємо відпочиваючим, є так звані стихійні місця відпочинку на території Хмельницької міської громади. Все рівно ж громадяни на них відпочивають, але ми нагадуємо про, скажімо, основні правила і заходи безпеки, попередження, щоб запобігти нещасним випадкам.
Візьми собаку на роботу. Сьогодні, двадцять першого червня, відбувається щорічна акція, яка об'єднує власників чотирилапих у всьому світі. У цей день господарі собак мають можливість попрацювати у товаристві своїх улюбленців. Акція спрямована на пропаганду гуманного ставлення до тварин. В Україні таку ініціативу вперше започаткували у Львові у дві тисячі тринадцятому працівники одного з найбільших виробників корму для домашніх улюбленців. А у Хмельницькому до акції сьогодні долучилися працівники Академічного обласного театру «Ляльок Дивень» та співробітники нашого телеканалу.
Добрий ранок. Добрий ранок. На роботу її взяла вперше. Це для неї новий досвід. Вона ще трошки налякана, але, можливо, зараз вбудеться. Здається, що тварини на роботі заважають, але інколи бувають такі умови, що нема з ким залишити тваринку, або от зараз час війни, теж тваринка сама вдома боїться, чи того самого звуку тривоги, десь евакуйовуються господарі, треба мати її коло себе. Тому я вважаю, що інколи можна взяти собачку, але обов'язково треба думати про те, щоб вона була чиста, щоб в неї був, якщо вона велика собачка і може бути агресивною, якийсь спеціальний намордник, повідок і так далі. Подумати про безпеку.
Коли мене питають, там, от хочу завести собачку, як це от тримати собачку, по суті, це друга дитина. Це член родини, з яким ти проводиш максимум часу, і, звичайно, вони сумують, коли залишаються вдома на цілий день, коли ми йдемо на роботу. І якщо є така можливість іноді брати їх з собою, то це дуже класно. Для собаки це ще один момент соціалізації.
Більше про ці та інші події у випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!